Так, передвигаємось ми далі. Тут у нас холдинга соняшник. Гарний. Мені сівалка понравилась, дуже гарно виставлені. Ну, точно висіву, це точно. Ну, хвощ воно присутній, бачу, воно вдалі трактор. Десь там вдалі видно трактор, видно, прополочку робить. Це наша пшеничка, ту, що я колись показував, що вона мені не дуже сильно, аж сильно подобається. Ну, ми тут чекаємо дощу, щоб зайти після дощу фунгіцидом, підтягнемо її. Підтягнемо її. А я для того, щоб не думали, в мене тут є ще одне поле. Було дуже сильно забур'янене. Я на нього їду, теж там класична соя. Я не був на ньому після того, як був проведений посів. До посіву було буквально за день чи за два поле злите гліфосатом, було дуже багато падалі ячменя. Їду зараз, щоб бути чесним, показати для вас, що там робиться, і самому трошечки може прозріти, блін, бо щось воно мені здаліка не дуже сильно подобається. Так. Так, ми до нього вже приїхали. Що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас тут є багато хвощу. Опять же, Слава Д. Подписчик. А тут був вітер, зносило, виходить, я боявся підпалити соняшник для холдинга. Дуже боявся підпалити. Так, що ми бачимо? Ну тут, в принципі, мишій догорає, хвощ воно якийсь там росте. В один день майже посіяно. О, є. Єсть, привіт. Один день з тою ділянкою, чи то на другий день був проведений посів. Так, я тут бачу теж сходи, але бачу теж дуже багато хвощу. Так що, шановні агрономи, класична соя. І треба вивести з неї хвощ. Єсть, сходи єсть. Єсть, вон одна, друга, третя, четверта, все пошло. Сходи єсть. Це вже мене радує. Тут ось до гарненько видно рядочок, можна було трошечки її заглубити. Але якщо заглубив би сівалку, тут теж дощу не було дуже давно, заглубив би сівалку, то в мене виходить така борозда, я потім, мені дуже важко забрати, йо-моє, де камінець, забрати буде нижній бобик, а так бур'ян горить. До сих пор догорає, бачу, деякі вон вилазять, ну треба буде пройти контрольне.
Коротше, все, що тут он є мій прогріх, вдалі бачу. А так, в принципі, забрало все. І навіть роман. Тут я коли приїхав, я не буду брехати, тут такий роман стояв. Я думав, що його не забере. Але 3 літра гліфосата, кажеться, не цього, не дорогого. Зробили свою справу. Но є от проблема. Хвощ. Хвощ. Кубло вон таке, що капець, бачите. Воно менше. У мене тут було поле вообще сплошний хвощ. Сплошний хвощ. З кожним роком це поле все менше і менше. Получається хвощу на нього. Це теж переваги прямого посіву, я рахую. Це переваги прямого посіву. Ну, дощу треба, так треба, що просто капець. Ну, в попередніх відео ви бачили. Це поле від того знаходиться, де в мене злива була кілометра 10. Ну тут ось на отсєві, бачите, тут взагалі гарно вона посходила, вже майже вся. Ну, на цьому. Ну, не вся там. Такої. І я кажу, я сівою новою починаю як сіяти. Я починаю сіяти, сію повністю поле, а потім на розворотах проходить там в 4 рази сівник. Тобі ж не відразу я сію. Не так, як простою СЗшкою, що сразу дав отсів, а потім типа, ну, типа сієш. Я тут роблю все наоборот. Я спочатку сію поле, а потім, де трактор трамбував, трошечки оцих 4 проходи з одної і з другої сторони поля, навісочку в самий низ, для того, щоб культера хорошо прорізали. І, виходить, засіваю. Так набагато краще виходить в кінці, як то називають, кривий ефект. Краще всходить. В принципі, потім друг друга доганяє і одинакове поле. Бо коли засіваєш спочатку, виходить, ну, отсіви, потім воно притрамбовується і не тот ефект. Бачу, в холдинга міжрядочка ходить. Виходять вони з положення забрати з соняшника. Та ж сама проблема хвощ. Бачу, ходить он трактор на міжрядочки.
Надо було цього року мені теж посіяти. Так, в мене 17, 17, 34, на міжряддя 34. І можна було тоді між рядочкою, бачите, вдалі трактор. Можна було між рядочкою теж хвощик бабахнути. А, є прогріх мій проїхав. І десь тут має бути прогріх не по тій причині, а по причині, що в мене на Амазон накрився датчик вилива води. І я приїхав, запрограмував, що мені мало хватити, але дивлюсь, і мені прийшлось додати з бочки. Ось до є прогріх, да. Не хватило буквально 30 метрів на одну штангу не хватило мені, щоб закрити. Нічого, поправимо, потім як щось придумаю. Виїжджаємо на ріпак. Ріпак гарний цього року, що казати, немає ніяких питань. Вже перецвів. Ну, поняли. Да. Це з краю, там далі мій рост. До побачення.